Зеленський насправді зовсім не любить та не розуміє Одеси. Якби він її любив, то не призначив би губернатором Олега Кіпера. А якби розумів, то ні за що не позбавив громадянства голову міста Геннадія Труханова. Тому що Олег Кіпер по його волі нищить духовну, культурну та історичну спадщину Одеси. Тому що коли Зеленський позбав громадянства Труханова, перш за всього він наплював не на Конституцію України, він плюнув у душу одеситам, плюючи тим самим на їх вибір. Таким чином Зеленський демонструє усій країні, що він не розуміє та не любить не тільки одеситів, а увесь народ України. І я впевнений, що коли настане час виборів, народ відповість йому взаємністю. Він наплює на Зеленського як на особистість, він заплює його рейтинг і взагалі Зеленського заплює як людину. А ми в Україні добре знаємо, як люди ставляться і як іменують людину, яку заплював народ.